Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати яскравий дитячий пледик. З вами Наталя і ви на каналі про хобі. Параметри пледика. Висота його дев'яносто сантиметрів, ширина сто сантиметрів. Вага чотириста сімдесят п'ять грам. Тобто вам вистачить п'ять моточків, якщо в'язати однотонним чи п'ятьма кольорами. В мене особливість цього пледа, що використано сім кольорів. І я в'язала смужками, кожна смужка іншим візерунком. Візерунки двохсторонні, тіньові. Для обв'язки пледика по периметру ще потрібен буде гачок номер три. Використовую пряжу Аlize Lana Gold Classic. Її характеристики: п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків вовна, двісті сорок метрів в ста грамах. Рекомендовані спиці від чотирьох до шести. Я буду в'язати номером спиць чотири з половиною. Номери кольорів ви бачите на екрані. Щільність мого в'язання в десяти сантиметрах сімнадцять петель. Якщо набирати звичайним способом петлі, то хвостик довгий треба відмотати приблизно два метри. Ось так. І я набираю сто п'ятдесят вісім петель. Номер спиць у мене чотири з половиною. Кольори ви можете комбінувати за своїм бажанням, але пам'ятайте, чим більше смужок, тим більше хвостиків. Якщо ви їх не любите заправляти, то смужки краще робити ширшими. Використала я всього три візерунки: хусткову в'язку, перлинку і ломану резинку. Ось перлинка, ломану резинку інколи я міняла стороною то лицьовою, то виворотньою, і вона за рахунок цього має різний вигляд. Ось ще пропустила візерунок рис є в мене.
Ніякого порядку і чергування візерунків та кольорів у мене немає. Тобто, як хотілось, так і в'язалось. До якого кольору тянулась рука, так і в'язала. Ви можете бачити, всі смужки різні. Візерунки дуже прості на основі лицьової та виворотньої. Я вам додала схеми цих візерунків, лицьова петля зеленим кольором, виворітня білим. Ось такий має вигляд виворітня сторона. Дов'язали пледик і останній рядок іде закриття. Мені подобається самий звичайний спосіб, коли дві пров'язуються разом і потім петля накидується на спицю. Перед обв'язкою шишечками я роблю ще один рядочок стовпчиками без накиду білим кольором.
Щоб кутик був гарненьким, то в одну петлю роблю три стовпчика без накиду. Звичайно, що таку обв'язку робити не обов'язково, це за вашим бажанням, але мені подобається саме такий вигляд. Виріб виглядає більш завершеним і додатково це дає стабільність полотну. Тобто пледик буде пратись часто, використовуватись часто, він не буде так деформуватись. Наступний рядок – обв'язка шишечками. Щоб шишечки мали гарний вигляд, спочатку розрахуйте, на якої відстані одна від одної буде кожна шишечка. В мене між шишечками чотири сантиметри. Це п'ять стовпчиків без накиду, і в шостому стовпчику я роблю шишечку. Від куточка пропускаю п'ять петель і починаю в'язання з першої шишечки. Далі в місці, де будемо робити шишечку, робимо дві повітряних петлі. Перша і друга. Робимо накид, повертаємось в першу петлю, підхоплюємо ниточку, протягуємо нитку через дві останні петлі. Знову робимо накид, повертаємось в першу петлю, протягуємо ниточку через дві останні петлі. Стовпчиків з накидом я роблю п'ять. У вас може бути інша кількість, залежить від товщини ниточки. В мене Аlize Lana Gold. Підхоплюємо, щоб не втратити жодну ниточку. Тепер протягуємо через усі шість петельок. Трішки так поправляємо, щоб вона була випуклою, і затягуємо.
Робимо ще одну петельку, щоб зафіксувати нашу шишечку. І повертаємось в попередню петельку. Ось так фіксуємо. І далі в'яжемо знову стовпчики без накиду потрібну кількість до наступної шишечки. На кутиках шишечка в'яжеться так само, як і по прямій. Щоб об'єднати обв'язку, останню петельку ми протягуємо через першу. І ось так ниточку обрізаємо і затягуємо. І все. Далі голочкою заховаємо кінчик і його не буде видно. Ось так буде дуже охайно. Пледик готовий. І я продовжую в'язати подарунковий бебі-бокс. Що буде наступним? А наступним будуть пінеточки. Натякну тільки, що пінеточки будуть звірятками. Яке буде звірятко, можете написати в коментарях. До зустрічі в наступному відео!